У Луцьку спрямували ще 6 мільйонів гривень на оновлення системи оповіщення в громаді. Встановлюватиме сирени фірма, яка, як писали ЗМІ, не раз просувала інтереси проросійського народного депутата. Про встановлення системи оповіщення говорили під час позачергового засідання сесії Луцької міської ради 26 грудня. Представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход поцікавився, навіщо взагалі виділяти додаткові кошти на це.
Скільки загалом міська рада за цей рік спрямувала коштів на систему оповіщення, бо бачу, що ми додаємо 6 мільйонів на цю систему. Чим обумовлене це збільшення і скільки загалом ми додаємо? Скільки загалом в цьому році фінансуємо цю систему?
Директорка департаменту фінансів Луцької міської ради Лілія Єлова поінформувала, що цьогоріч на сирени уже витратили 2 мільйони гривень, а додаткові кошти треба спрямувати на оплату уже виконаних робіт.
Ми в цьому році віддали 2 мільйони і ще плануємо 6 мільйонів додати, таким чином буде 8. Тендер проведений, роботи виконані, тендерний договір на 2 роки, 24-25 рік. У зв'язку з тим, що підприємство виконало ці роботи, щоб оплатити їм за виконані роботи, ми пропонуємо ці зміни.
Вона додала, що гроші на це взяли із зарплатного фонду виконавчого комітету міськради. Мовляв, зарплати уже нарахували і побачили, що ще є невикористані кошти, тому їх вирішили спрямувати на сирени. Натомість Михайло Нехот запитав, чи не розглядали можливість направити ці кошти на програму співфінансування житла учасникам АТО ООС.
За один день квартири ніхто не купить.
Ну, ми продовжили цю програму на
Ні, ми продовжили те, що профінансовано. Ви ж розумієте, рік казначейський закінчується завтра. Це мають люди знайти житло, укласти договір, зареєструвати його, піти в соцполітика, взяти фінансування. За день такі речі не робляться.
Нагадаємо, систему оповіщення впроваджуватиме ТЗОВ «Укрзалізничавтоматика», яке, як пишуть факти, неодноразово було об'єктом журналістських розслідувань, як таке, що під час війни лобіює інтереси народного депутата від групи «Довіра» Шахова, оголошеного у 2023 році в розшук Вищим антикорупційним судом України та відомого своєю співпрацею з Росією. Крім того, потенційні учасники тендеру скаржилися, що умови конкурсу могли заточити під конкретно цю компанію.